Мені дуже складно вам передати, наскільки я кайфую, коли розповідаю про зроблені українцями штуки, що наближають нашу перемогу. Дрони, репрушниці, електровелосипеди – це все неймовірно, що в таких умовах креативність українців тільки зростає. Сьогоднішнє відео не є виключенням, адже в цьому відео будуть одразу дві команди, що роблять усілякі круті штуки. А ще неочікувано і раптом у нас тут буде розіграш. Та не простий, а благодійний, тож уважно додивляйтесь відео до кінця, там я вам усе розповім, що і як. Сьогодні ми будемо говорити про хлопців та дівчат, які використовують одноразові електронні цигарки для перемоги над клятим окупантом. Так, вам не почулося. Ось така штука може нести смерть ворогам і навіть бути наснагою для наших захисників та захисниць. Можливо, ви бачили в наших соцмережах інформацію про те, що в усіх точках видачі розетки можна здати одноразові цигарки. Це зроблено не тільки заради навколишнього середовища, ну тобто позбуватися усякого непотребу, що у нас на землі. З цих штук дві різні групи людей роблять досить цікаві речі. І спершу поговоримо про студентів Національного технічного університету імені Сікорського, більш відомого як КПІ.
Я керівниця ЕкоКПІ, це екологічний відділ студради студмістечка. Саме конкретно, чим ми допомагаємо в цьому проєкті, це пошук матеріалу для дронів, саме акумулятори для виготовлення систем скидання, та закупівлею інструментів, яких нашій лабораторії не вистачає. Як ми до цього дійшли? Мені мій друг скинув пост нашого головного інженера в Фейсбуці, там, де наш інженер просить збирати одноразки. Я йому написала, потім ми встановили бокси в гуртожитках. Після цього з нами зв'язалися з розетки та сказали, що можуть встановити бокси в усіх магазинах в Києві. Потім <laughs> встановили бокси <laughs> по всій Україні. Ось і так ми стали постачальниками одноразок для цієї лабораторії. Вони виготовляють з цих акумуляторів системи скидання або акумулятори для дронів взагалі.
Спочатку хлопці та дівчата використовували звичайні батареї, які коштують 200-300 гривень за штуку, але потім прийшла думка про використання елементів живлення ось цієї бредоти, завдяки чому собівартість системи в цілому знижується. Підходять для цього, до речі, не тільки елементи від одноразок, а й усілякі айкоси, старі непотрібні телефони, батареї від ноутбуків, тож можете і таке приносити до наших центрів видачі.
Мене звати Шеремет Максим, я засновник лабораторії з розробки мультикоптерів різного тактичного призначення «Дронарня». Ми займаємося розробками безпілотників, систем скиду, мультикоптерів різного тактичного застосування. Ми займаємося виготовленням мультикоптерів під скид, під різне корисне навантаження. Коли я кажу про великі мультикоптери, я маю на увазі пташки, які скидають корисне навантаження вагою від 8 та навіть 16 кілограм.
Такі коптери можуть скидати не тільки боєприпаси, але і корисне навантаження, таке як медикаменти, чи, наприклад, амуніцію, чи аптечки.
Як це все працює? Приходять військові в дронарню, кажуть, для чого саме їм потрібен дрон. Інженери прораховують усе по собівартості, і якщо у замовника є гроші, починають виготовляти. Якщо ж ні, відкривають збір коштів. Якщо ж у вас раптом вдома завалялись непотрібні запчастини, що стосуються дронів, відеопередавачі, камери, системи радіозв'язку, польотники і таке інше, то вони теж потрібні.
Наша лабораторія працює протягом 5 місяців. За цей час ми виготовили більше ніж 170 пташок та більше ніж 600 систем скиду під різне тактичне застосування. Ми займаємося виготовленням як нових дронів, так і переробкою дронів, які були куплені на OLX під пташки, які можуть робити скид. Я зараз кажу про встановлення дальнобійної системи зв'язку радіо та відео, встановлення самих системів скиду. Мультикоптерною тематикою я почав займатися ще з 2012 року. Наша держава зараз розуміє, наскільки це актуальна тематика, але ніяк не фінансує нашу лабораторію. По факту, інженери, які ходять до мене, а це на сьогодні більше ніж 110 чоловік, це все волонтери. Тож, звертаюсь до вас, наші глядачі, якщо ви вмієте тримати паяльник в руках та хочете допомогти нам, напишіть мені, будь ласка, в особисте повідомлення та приходьте допомагати нам своїм розумом, оскільки розум – це ваша найголовніша зброя.
Проте в мене є ще одна історія про волонтерів, які безкоштовно роблять дуже корисні речі. З тих же елементів живлення PowerKit роблять павербенки.
Мене звати Іван. Ми робимо безкоштовні павербанки для Збройних сил України, використовуючи одноразові електронні сигарети, і будуємо нові девайси, які передаємо на передову нашим хлопцям та дівчатам, щоб вони мали змогу зарядити свої рації, тепловізори, дрони, телефони і так далі. З самого початку війни, коли ми вимушені були покинути столицю під загрозою вибухів, ми переїхали на захід України, де, власне, почали якось допомагати Збройним силам. Ми намагалися робити будь-що, що могло би приносити користь. Ми донатили, ми допомагали кіберармії, так як у нас всі айтівці в нашій команді. Та коли я закупив інструменти Щоб відновити своє хобі, щось паяти, щось конструювати, ми подумали, що ми можемо робити якісь девайси, які потрібні, які необхідні на передовій, і цим самим допомагати також паралельно. Ми це все розробляємо абсолютно безкоштовно. Ми закупляємо всі необхідні деталі за рахунок донатів або за рахунок власних коштів і передаємо готові павербанки та ліхтарі нашим солдатам. У нас працюють безпосередньо вся наша команда, хто, власне, і являється авторами проекту. Це у нас 5 друзів-айтівців. Та ми запрошуємо волонтерів. Ми це робимо самі разом із нашими волонтерами. Люди просто приходять і допомагають абсолютно безкоштовно.
Павербенки створюються цілком від потреби військовослужбовців і на основі їхніх побажань і зворотнього зв'язку. Тож однією з найцікавіших особливостей є окремий вихід для підживлення рацій, моніторів для тепловізорів та іншого приладдя, яке не має USB-виходів. Павербенки в основному мають ємність 17 тисяч мА на годину, проте якщо потрібно, PowerKit роблять і менші варіанти, які можна носити в кишені, а також в проєкті знаходиться набагато більший варіант, який через інвертор вже може живити старлінки та інші потужні прилади. Але найцікавіше – це корпус, який робиться в основному з каналізаційної труби і елементів, надрукованих на 3D-принтері. Звісно ж, усе перевіряється, має модулі захисту та ізоляції. Кожен павербенк комплектується спеціальним кабелем для підживлення рацій та моніторів. Також в комплекті є ліхтар, ось такий, також з одноразок. Отак от воно працює. На сьогоднішній момент на передову вже передано більше 300 павербенків. І зараз ми розіграємо такий павербенк. Прямо ось цей ще й з підписом. Цей розіграш буде благодійний, тож для участі вам треба задонатити від 50 гривень на банку PowerKit. І рівно за тиждень серед донаторів і розіграємо ось цю красу у нас на каналі. Прохання в коментарі до поповнення банки вказувати своє прізвище та ім'я, а після стріму, який відбудеться у нас на каналі 16 серпня, написати мені в інстаграм чи на пошту. От такі в нас є чудові хлопці та дівчата, які повністю на волонтерських засадах роблять такі корисні речі для наших захисників та захисниць. Тож за посиланням в описі ви можете допомогти цим чудовим людям, тим самим наближаючи нашу перемогу. Не забувайте писати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, а з вами, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Якщо ж у вас раптом завалялись вдома непотрібні, починають виготовляти. Якщо ж ні, якщо ж.
Люди просто приходять і допомагають абсолютно безкоштовно. І все. <laughs>